І вітаю вас, мої любі друзі, малята. Сьогодні ми будемо з вами говорити про колір, який ви вже добре знаєте. Цей колір неможливо не помітити. А який ви зараз дізнаєтесь? Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблука в саду, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи й заборони. Що за колір то? Червоний. Молодці, малята. Діти, я думаю, ви дуже уважні були і запам'ятали, що червоного кольору я тільки що пригадувала. Що ви запам'ятали? Яблука, що ще? Серце, помідор, мухомор. Молодці, мої розумнички. Малята, подивіться, що червоного кольору ви бачите? Легковий автомобіль, квітка, так, що ще? Серце, потяг, помідор, полуниця. Молодці, мої розумнички, малята. А зараз я пропоную вам подивитися на цей малюнок. Що зайве на ньому ви бачите? Червона полуниця, лопата, взуття, все це червоного кольору. А літак у нас зелений, тому він буде зайвий. А на цьому малюнку саме поміркуйте, що тут зайве. Подивіться спочатку на те, що ви бачите червоного кольору. Помідор, квітка, бант. А іншого кольору що ви бачите?
Груша, так. Вона якого кольору? Жовта. Тому вона на цьому малюнку зайва. Молодці, діти. А зараз я пропоную вам піти до нашої майстерні та зробити яскраву червону поробку. А яку саме, ви дізнаєтесь у пальчиковій грі. Тому будьте уважні. Підготували наші чарівні рученята. Зробила ось так пальчики, наче тримаємо один одного. Пташечки літають, крильцями пархають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці, давайте ще раз. Ось так пальчики зробили. Пташечки літають, крильцями пархають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці, мої розумнички. Малята, здогадалися, кого ми з вами будемо робити? Так, це пташка. Подивіться, що я підготувала. Заготовки, аркуш, клей, фломастер. Подивіться, малята, як називається ця фігура? Коло, так. А якого кольору? Червоний. Так, у нас буде пташка червоного кольору. Подивіться, у нас є коло маленьке та велике. Подивіться. Маленьке – це у нас буде голова, а великий – тулуб. Тож починаємо. Беремо велике коло, ось так. Згинаємо, робимо з неї півколо та змащуємо одну сторону. Однією рукою обов'язково тримаємо. Ось так. Добре-добре змащую.
Потім беру і прикладаю. Подивіться, де. Не посередині, а трішечки збоку. Ось так прикладаю і серветочкою притискаю. Ось так. Потім я беру інше велике коло і теж його складаю навпіл. І виходить у нас півколо. Змащую одну сторону добре. Ось так. Добре-добре змащую. А тепер уважно подивіться. Я відкриваю це півколо і прикладаю намазане коло трішечки нижче, ось так. Знову закриваю та серветочкою притискаю. І беремо ще одне велике півколо, коло, складаємо, робимо з нього півколо та добре змащую. Ось так, подивіться. Ось так. Добре, добре. Потім я беру, знову відкриваю тепер одне коло, інше та прикладаю це. Знову трішечки нижче, подивіться. Ось так. І потім серветочкою притискаю добре. Потім я беру маленьке коло і змащую його повністю. Це в нас буде голова. Подивіться, як я добре-добре змащую, не жалкую клею. І кладу ось сюди, трішечки торкаясь цих півкіл. І притискаю серветочкою.
Подивіться, яка пташечка у нас вийшла. Але в неї чогось не вистачає. Чого? Ока, так, ми намалюємо. Та дзьоба. Ось так. Подивіться, яка гарна пташечка з такими гарними крильцями в мене вийшла. Подобається вам, малята? А я чекаю на ваші роботи. І вже прийшов час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!